Ти заквітнеш ружом, а я калином. Ти będziesz panią, ty będziesz panią w pobliskim dworze. A ja będę księdzem, a ja będę księdzem w cichym klasztorze. Księdzem, a ja będę księdzem w cichym klasztorze. A gdy umrzemy, a gdy umrzemy, każemy sobie te ordery wyryć na grobie.
А я не хочу. Та я ж молода! І кохаю гетьмана, а він?
Ну да! А він серце моє понад усе!
А він, гетьман мене кохає понад усе. Оце хосен! Оце щастя! Танцюй, танцюй зі мною, Іване, якщо мене прагнеш понад усе!
Життя! Чуєш, доле моя? Більше, ніж життя! Прагну тебе, як волі!
А що тобі дорожче, гетьмане? Я чи воля? Ну що би ти вибрав? Мене чи волю?
Волю! Я вибрав би волю!
От за це ж я тебе і полюбила! За вольною волю!
Волю!